Ще до своєї перемоги Трамп регулярно говорив про те, що в основі його зовнішньополітичної програми лежить завершення війн в Ізраїлі та Україні. Завершення війни в Україні бачить як прямі переговори між Росією та Україною з подальшим заморожуванням війни на лінії зіткнення. Можливі також компроміси та поступки. Це відрізняється від політики Байдена. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чому Трамп так хоче завершити війну і чому готовий піти навіть на заморозку конфлікту. Позиція демократичної адміністрації щодо завершення війни завжди була неоднозначною. Загалом усе зводилося до розмов про те, що Сполучені Штати готові підтримувати Україну стільки, скільки потрібно, а ухвалення рішення про завершення війни лежить виключно на українській владі. Адміністрація Байдена відмовлялася приймати такі рішення за всіх своїх можливостей з наданням допомоги. І затягування війни стало очевидним, що конфлікт затягується на невизначену кількість часу, що стало бентежити як самих американців та їх союзників, так і частину населення всередині України. Позиція Трампа на цей рахунок більш однозначна – за завершення війни будь-яким шляхом. Так, що під час своєї передвиборчої кампанії Трамп заявив, що посадить Росію та Україну за стіл перемовин, при цьому не дає однозначної відповіді, як це зробить. Так чи інакше, але головною метою визначив завершення конфлікту за будь-яку ціну. Згідно з різними планами, які пропонують Трампу, може йтися про відмову Україні в приєднанні до НАТО, а також про заморожування конфлікту на лінії розмежування без можливості подальшого відвоювання територій до кордонів 91-го року, що декларувалося як головна мета українською владою. Загалом Трамп хоче завершити війну в Україні і готовий йти навіть на деякі компроміси та поступитися українським інтересам. Наскільки це у Трампа вийде, питання відкрите. Однак все ж чому так відбувається та чому Трамп так хоче завершити цю війну? Перший наратив, про який Трамп говорив і продовжує говорити, це страх Третьої світової війни та великої ескалації, яка може перерости у пряме протистояння між НАТО та Росією. Такі побоювання висловлюють багато прихильників Трампа, зокрема Ілон Маск, тому вважають, що війну слід закінчувати для того, щоб не допустити Третю світову і перейти до якоїсь розрядки відносин, навіть якщо для цього доведеться поступитися інтересам України. Республіканці вважають загрозу Третьої світової значно вагомішим аргументом. Сполучені Штати та Росія – дві найважливіші ядерні держави у світі з найбільшою кількістю ядерних арсеналів. З часу їхньої появи країни між собою ніколи не воювали безпосередньо, а вели лише гібридні війни за часів Холодної війни. Нинішню війну також можна назвати гібридною. Власне, сам наступ Росії і став можливий багато в чому завдяки тому, що Росія має ядерну зброю і Путін відразу попередив, що не слід у цю війну безпосередньо втручатися третім країнам. Інакше це закінчиться ядерним конфліктом.
Блок НАТО одразу поставив за мету уникнення прямого зіткнення із Росією, при цьому країни НАТО не могли покинути Україну і почали надавати військову допомогу. З часом рівень ескалації зростав, а Путін неодноразово став загрожувати ядерним озброєнням. Наприкінці 2022 року багато американських чиновників вважали, що Путін може використати ядерну зброю проти України. Нещодавня ескалація також налякала республіканців після того, як Путін використав ракету «Орєшнік» на території України. Сама ракета є ядерним носієм. Тож нинішній стан справ турбує як самого Трампа, так і його оточення. Тому прагнення до завершення війни насамперед спрямоване на те, щоб знизити градус напруги та зменшити ймовірність прямої війни між Сполученими Штатами та Росією. Друга позиція Трампа – це те, що Китай є головним противником Сполучених Штатів і що потрібно всі зусилля зосереджувати на стримуванні саме Китаю. Ще під час своєї першої каденції Трамп окреслив головну геополітичну загрозу для Сполучених Штатів, їй став Китай. Китай за останні десятиліття став могутньою країною з сильною економікою, активно нарощує армію та посилює свій вплив у світі, а також володіє ядерною зброєю. При цьому претендує на сферу впливу в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, де вплив Сполучених Штатів традиційно досить високий. Росія також продовжує становити загрозу для Сполучених Штатів, проте, на відміну від СРСР, нинішня Росія не має такої могутності. Населення країни менше, ніж у Сполучених Штатів, розмір економіки як в одного американського штату, динаміка розвитку швидше негативна чи застійна. Очевидно, що у 21 столітті Росія перестала відігравати роль головного суперника Сполучених Штатів, хоч і зберігає свої позиції завдяки успадкуванню СРСР, має величезний арсенал ядерного озброєння, а також є постійним членом Ради безпеки ООН із правом вето. Таким чином, Трамп бачить у Китаї велику загрозу і загалом це справедливо, тому хоче закінчити протистояння в Україні, аби переключити свою увагу на Китай та на допомогу союзникам у регіоні. Третя мета продовження попередньої – це спроба відірвати Росію від Китаю. Зближення Росії та Китаю, зрозуміло, турбує американців і не лише Трампа, а й адміністрацію Байдена. З початком війни проти Росії були введені санкції, і країна виявилася відрізаною від західного світу, через що китайський вплив у Росії почав збільшуватися, а Росія через брак західних торгових партнерів стала більш залежною від азіатських ринків, зокрема від Індії та Китаю. Як уже було сказано вище, Трамп бачить у Китаї головну загрозу, але таке зближення із Росією, у свою чергу, Китай може суттєво зміцнити, а створення союзу Росія-Китай може сильно перешкоджати американській гегемонії у світі.
Для того, щоб такий союз не відбувся, потрібно роз'єднати країни і перетягнути Росію на свій бік, а для цього необхідно закінчити війну. Схожу тактику використовували у холодній війні, тільки тоді було навпаки. Сполучені Штати для того, щоб побороти СРСР, пішли на зближення з комуністичним Китаєм ще за правління Мао Цзедуна. Незважаючи на ідеологічні розбіжності, країнам вдалося встановити нормальні відносини, що послабило вплив СРСР і не дало можливості відновити союз із Китаєм. Четверта мета – захист Тайваню. Головна американська проблема в азіатсько-тихоокеанському регіоні полягає не лише у зростанні впливу Китаю, але й у тому, що Тайвань є спірною територією. Китай визнає його своєю частиною та вважає бунтівною територією. Сполучені Штати не визнають незалежність Тайваню, але підтримують острів як незалежний суб'єкт політики. Китайська влада неодноразово говорила про те, що повернуть контроль над островом Тайвань, чи то дипломатичним, чи то військовим шляхом. Важливість острова Тайвань для світової економіки у рази вища за Україну, тому вибір буде зроблено у бік Тайваню. На острові виробляється понад 50% всіх напівпровідників у світі, і якщо Китай оволодіє островом, то або в нього з'являться серйозні економічні важелі, або багато підприємств істотно постраждають у ході бойових дій, що викличе величезну кризу напівпровідникової промисловості у світі. Сьогодні напівпровідники використовуються у всій техніці, починаючи від кавоварки, закінчуючи ноутбуками. П'ята тема – це рейтинги та популізм. Завершення війни в Україні позитивно вплине на рейтинги Трампа з низки причин. По-перше, Трамп зможе стати миротворцем для громадськості і показати, що його адміністрація у рази ефективніша за Байдена, яка війну не змогла закінчити. Водночас розмови республіканців були спрямовані і на те, що Сполучені Штати витрачають власні кошти з бюджету для підтримки України, що не влаштовувало багатьох і викликало питання, як довго це триватиме. Завершення війни вирішить це питання, і Трамп виконає свою обіцянку. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що Трамп хоче закінчити війну в Україні через те, що Китай вважає головною загрозою для Штатів, через те, що побоюється початку Третьої світової, а також питання Тайваню Сполучені Штати досить непокоїть. Ще це допоможе Трампу підняти ще вище свої рейтинги, оскільки запит на закінчення війни в американському суспільстві існує. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.